Дивіться сьогодні, Юлія Саніна заступилася за чоловіка, який з початку Великої війни живе за кордоном, і тим самим розгнівала мережу. Крім цього, акторка Катерина Тишкевич, яка багато років бореться з важкою хворобою, поділилася радісною новиною. І наостанок на головному телеканалі Росії показали фільм за участі топових українських акторів. Вони вже відреагували. Це «Марс та зірки». Поїхали! Солістка гурту The Hardkiss Юлія Саніна вкотре стала об'єктом критики через те, що її чоловік та колега по гурту Валерій Бебко не повернувся до України після початку повномасштабної війни. А за словами співачки, він нібито виїхав ще до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, однак цю інформацію підтвердити неможливо. Пояснення співачки, озвучені у шоу двадцять двадцять три, лише підлили олії у вогонь. Користувачі соцмереж назвали її заяви лицемірними. Відео запису програми з'явилося в телеграм-каналі «Що ти знаєш про Бобула». На кадрах видно, як ведучий Женя Янович зачитує коментарі хейтерів, а Саніна намагається пояснити, чому її родина не повернулася до України.
Юля сама тут виступає, вивезла чоловіка за кордон.
Так. Вивезла, як чемодан.
Вивезла чоловіка за кордон, вони сидять на двох стільцях, плюс-мінус отак.
Так.
Скажи, будь ласка.
Так, так, так. Да. Ті, хто підписаний на мене в, в інстаграмі давно, всі знають, що ми виїхали за кордон до повномасштабного вторгнення, що наша сім'я е, вирішила залишитися за кордоном.
Угу.
Ми мали таку можливість. І насправді я дуже, е, я кожного дня кажу дякую Богові, що ні я, ні моя дитина, ні моя сім'я, ми не бачили того всього жаху початку повномасштабного вторгнення і не бачимо його досі. Я зрідка приїжджаю в Україну, але ну, це неможливо порівняти з тим, що відчувають люди, які постійно живуть в Україні.
Також вона зазначила, що мала б змогу не працювати взагалі, але продовжує виступати, зокрема в Україні, не задля заробітку, а з внутрішньої потреби та бажання підтримати свою публіку. За її словами, з прибутків колектив сплачує податки, а також витрачає гроші на допомогу армії.
В принципі, за п'ятнадцять років успішної кар'єри в гурті The Hardkiss, ну, ми спромоглися досягти якогось рівня а, такого, що, в принципі, я могла би не працювати взагалі зараз, як артист. Могла би займатися дитиною, могла би займатися своєю сім'єю. У мене немає в житті такої потреби їздити на Заробітки, наскільки я розумію.
Ну, що тут закид був, що ти приїхала в Україну, заробила кошти і повезла їх за кордон.
Такий закид. Е, так. Е, так, по-перше, не можна зараз вивести кошти за кордон так просто з України. А по-друге, ми зазвичай в Україну вкладаємося і вкладаємося, там, закуповуємо зброю, допомагаємо, сплачуємо податки. Я за це, за ці концерти сплатила податки, я оплатила роботу багатьом людям, які були мені вдячні. Я вклала дуже великі кошти в е, саме шоу. Хто був на цьому шоу, той знає, як це було красиво, як це було дорого. Мені всі організатори просто казали: Юля, а ти не хочеш заробити взагалі? Мені важливо було приїхати і побачити, побачитися якраз зі своїм глядачем.
Після появи цих відео соцмережі буквально вибухнули гнівом. Багато українців не зрозуміли, чому музиканти-чоловіки з її гурту, зокрема і Валерій Бебко, не повернулися до України й досі. У коментарях під відео з'явилися сотні обурених відгуків, у яких Саніну звинувачують у цинізмі та подвійних стандартах. А у неї запитають, як виїхали музиканти на благодійний концерт і не повернулись, бо акцент, що вони там були двоє, а їх четверо у гурті. Класно, що нарешті все розставила на свої місця. Тепер зрозуміло, що цілком і повністю осяде за кордоном, а творчість лише для втіхи. Зійшла з дистанції, так би мовити. Лицемірна на сто відсотків жінка. Чому не каже, як під виглядом благодійних турів вивезла з країни після лютого двадцять другого року всіх музикантів та персонал свого колективу. Увага! Жодний з чоловіків колективу не повернувся, і вона продовжує з ними їздити світом, намотавши прапор України на мікрофон. Або хрестик зніми, Юлю, або труси одягни. Друзі, а що ви думаєте з приводу того, що Юлія Саніна вивезла за кордон всіх чоловіків зі свого гурту? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже допоможе нам із зростанням каналу. А ми йдемо далі. Популярна українська акторка Катерина Тишкевич, яка багато років бореться з важкими головними болями, розповіла, що наразі вперше за довгий час обходиться без ліків, хвороба відступила. Артистка, яка не виходила на знімальний майданчик більше трьох років, планує повернутися в кіно. А за словами акторки, вона вже озвучила дружнім продакшенам, що готова виходити на майданчик. В мене дуже позитивна динаміка, каже артистка. Я поборола головні болі, не так давно зовсім перестала приймати ліки, але лишаються питання неприємних відчуттів у голові, бо мала великий досвід прийому медикаментів, антидепресантів, протитривожних препаратів, тому організму треба прийти до тями. Поки уникаю роботи на знімальному майданчику, проте озвучила нещодавно дружнім продакшенам, що готова виходити на майданчик, але не на головні ролі. Вже відчуваю в собі сили пробувати, дуже скучила за професією.
Нагадаємо, що акторка Катерина Тишкевич публічно зізналася, що важко хворіє в дві тисячі двадцять другому році. Акторка розповідала, що на той час страждала від важких головних болей вже не один рік. Однак довгий час приховувала це навіть від колег, хоча зізнається, що через хворобу мала проблеми на знімальному майданчику. У мене ставалися дуже непрості історії через те, що дуже сильно боліло, розповідає Катерина Тишкевич. Але, слава Богу, якось так відбувалося, що саме в той час працювала з дуже дружніми до мене знімальними групами. Відверто кажучи, тільки з такими й мала справу, бо довгий час нікому не розповідала про хворобу. Говорила, що перебуваю не в кращому стані, але до повномасштабного вторгнення ситуація була контрольованою, мені допомагали медикаменти. Інша справа, коли мені було потрібно грати роль, свідомо сходила з медикаментів, бо потрібно було привести себе у форму та схуднути. Головні болі поверталися, але вмовляла себе, що треба потерпіти, пожити в цьому пеклі якісь місяці, щоб відпрацювати проект. Попереджала колег, що можуть бути якісь емоційні зриви, тоді маю прийняти заспокійливе та відпочити. І на це йшли, слава Богу. Якось знімалася влітку в телекартині, сильна спека, і в мене почався нервовий зрив, продовжує акторка. Зупинили зйомку, вклали мене в акторський та привезли ліки. Подібна історія сталася в Туреччині, де знімали продовження «Ніщо не трапляється двічі». Однак там усе було складніше, бо заспокійливе не подіяло. І нам дивом вдалося відшукати ефективні антидепресанти, які мені допомагають. Тому, знаєте, коли мені зараз пишуть у соцмережах «Ой, а ви точно хворіли, активно ж знімалися», мені стає гірко, бо працювала, але багато чого доводилося приховувати. До речі, стосовно картин за участі Катерини Тишкевич, на головному російському пропагандистському каналі вийшов фільм за участі відомих українських акторів. Картину зняла режисерка Оксана Байрак, яка після російського вторгнення втекла до Р Ф та працює на їхній кінематограф. У картині три плюс три Катерина Тишкевич грала одну з головних ролей. За словами Катерини, зйомки фільму відбувалися в Україні ще до початку повномасштабного вторгнення понад три роки тому. А буквально кілька місяців тому він вийшов, але не в нас, а у Росії. Я була дуже здивована, коли про це дізналася, розповідає Катерина Тишкевич. Показ відбувся на Першому каналі. Написала Даші Трегубовій, яка теж грала у цій картині, бо аж серце прихопило від обурення. А Даша відписала, що на це можна подивитися і з іншого боку. Мовляв, там прекрасно знають про нашу позицію, тому це їм треба хвилюватися, що дають в ефір свідомих українців. В чотирьохсерійній картині, окрім Катерини Тишкевич і Дар'ї Трегубової, знялися інші відомі українські артисти – Анна Сагайдачна, Ірина Мельник, Богдан Осадчук, Фрося Мельник та інші. У фільмі також знялася Оксана Байрак. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.